А далі в нас теж буде дебютант, і він так підписався. Ну, знаєте, я таки думаю, от люди підписуються просто іменем. От просто, просто іменем. Не більше, не менше. І я відчуваю, що це іноді, знаєте, така прикра банальність все ж таки. Артем, зустрічайте його!
Так.
Готовий? Три хвилини. Поїхали!
Мене мало що справді турбує. Докурю кохання за другими, забичкую і викину в урну. Мене мало що справді турбує. Юні принцеси спальних районів знову розмови доводять до втоми. Знову так сильно хочуть любові юні принцеси спальних районів. І я клянусь, бо всі клятви порожні. Вульгарні кохання у прозі. Ми зустрінемось знову на розі. Я клянусь, бо всі клятви порожні. Роздягаю себе перед масами, під одягом тут тільки м'ясо. Нічого святого, так що і ти роздягайся перед масами. Брудний сніг ти принесла на своїх кросівках, переступила через поріг, розбулась, і тепер у мене калюжа біля дверей. Від тебе пахне милом і електронними сигаретами, дурнувата шапка натягнута на лоба, партаки на фалангах пальців, ти стягуєш куртку, нарешті дома. Але, Люба, це не твій дім. Ти проходиш по коридору, а мені хочеться, щоб від тебе пахло зимовим холодом, але ні. Мило і сигарети. Візьми мені з холодильника пиво. Прошу тебе бути корисною. Тобі не подобається, що я п'ю, а мені подобаєшся ти, коли п'ю. Ти чудово вписалась в картину, в цьому сірому светрі, тертих до дірок джинсах, всій комуналці на околиці міста, яку будували, щоб ми в ній жили, пили, кохались, серед бруду, що залишився від совка, де шпалери подібні легеням курця. Ні! Неси горілки! Я буду пити і цілувати твої фаланги пальців в партаках, буду читати тобі вірші і чекати, коли прийде весна. Вранці тебе не стане. Розтанеш в ранкових променях, примарою поміж хмарами, я мимо моєї долі. Сьогодні давай без бою, бо болі мені з тобою і так уже з головою. Неси же з собою сльози, щоб вранці вони росою покрили волошок поле, щоб наша з тобою клятва, наша з тобою розмова, засвідчена перед місяцем, стала на небі зіркою, щоб ти мене не забула, піднімаючи в небо голову, знову до мене линула тілом своїм і розумом. Дякую.